Володимир Зеленський у Нью-Йорку презентував план перемоги 45-му лідеру США і теперішньому кандидату у президенти Дональду Трампу. На диктатора Путіна треба натиснути і примусити до миру, заявив президент України. Він розповів Трампу про ситуацію в нашій країні, наслідки війни для українців та економіки і запросив Трампа до Києва. Той погодився, сказав, що Україна прекрасна країна. Кандидат у президенти США наголосив, що українці пройшли через справжнє пекло. А він сам, як і Зеленський, бачить лише справедливий шлях до закінчення війни. І справедливого миру для танго потрібні двоє. У нас сьогодні гарна зустріч. Думаю, той факт, що ми разом є дуже хорошим знаком. Сподіваюся, нам вдасться добитися перемоги, і ми це будемо обговорювати. Ми розуміємо, що до листопада ми можемо зупинити Путіна. Ми повинні це зробити. Ми спробуємо на полі бою з нашими героїчними воїнами. Але ми розуміємо, що після листопада нам доведеться вирішувати. І ми сподіваємося, що сила Сполучених Штатів буде дуже потужною. Ми на це розраховуємо. Серілаченко, радник керівника офісу президента України, долучається до ефіру. Сергій, вітаю! Я вас вітаю, добрий. День. Зустріч, і власне ми почули і Трампа, і Зеленського ось ця зустріч вона ж була під великим питанням. І враховуючи все те, що відбувалося, що і передувало, і обрання місця, і погодження часу, і навіть закиди до пані посла України в Сполучених Штатах, пані Маркарової. Чи відомо вам наскільки складно було організувати цю зустріч для того, щоб вона не мала ніякого негативного впливу на передвиборчу гонку, яка зараз дуже активна в Сполучених Штатах? Це було надзвичайно складно з тих міркувань, що в Америці зараз розпал перегонів лишається п'ять тижнів до дня всенародного голосування, і кожен день, кожна година двох кандидатів розписана так, щоб завоювати як можна більше прихильників. Звичайно, на американських виборах внутрішній порядок денний набагато важливіше ніж міжнародна політика, тому сама можливість зустрітися з двома кандидатами це вже перемога України, яка вказує наскільки Україна є важливим фактом. Тером для глобальної демократії для порядку денного провідних країн світу і Америки витратити це. ж, Розумієте, це не півгодини зустрічі, не година ані дві. Це. Сам підготовка до зустрічі. Кандидати брифують їхній персонал. Вони їх брифують своїх кандидатів, готуються до зустрічі. Потім після зустрічі ще відбувається обмін думками всередині команди. Плюс сама зустріч, плюс перебування у Вашингтоні або в Нью-Йорку, як це було з Дональдом Трампом. Це теж півдня. Ну тобто, мінімум, один день було витрачено і Харріс, і Дональдом Трампом для того, щоб провести ці переговори з українським президентом. Доба А доба залишилась до виборів 50 діб, навіть менше. Які таких сорок діб навіть менше тому, звичайно, одна доба витрачена заради України. Це дуже важливий показник того, наскільки Україна є важливою, наскільки величезна робота була пророблена українською дипломатією і українським офісом президента, щоб це відбулося, а особливо враховуючи, що зустріч з Дональдом Трампом вона в останній момент була під питанням з огляду на коментарі, які лунали з його табору на адресу України. Тому тут досягнення величезне, тому що do data. Поспілкувався Дональд Трамп з українським президентом. А як мінімум, український президент нагадав, що з боку його поведінки, його підходу, коли був імпічмент, жодної дії проти обох таборів не було. Україна зайняла тоді нейтральну позицію, коли був імпічмент, і Дональд Трамп це теж пам'ятає. Теж це цінує це можливість нагадати, що з боку України до обох партій до обох аналітів були максимальні відкриті стосунки, які грунтувалися на взаємовигідному інтересі України США як двох лідерів демократії в регіоні, я б так сказав, глобальне лідерства США і регіонального лідерства України, тому важлива зустріч. сам план звичайно він не може бути схвалений. Знаєте, зустрілися і тут же по руті розійшлися. План схвалений. Він потребує опрацювання всередині двох команд а так само і дніші, нині діючі адміністрації, а саме нині діюча адміністрація Джо Байдена, є головним, на кого цей план орієнтований, саме на Байдена. Бо з нього ще є до січня місяця час підписати всі необхідні рішення і це буде 20 січня наступного року, тому є ще час прийняти потрібні рішення. Друге, звичайно, план це теж не догма з ним можна працювати, вести дискусії, якісь пункти посилювати, якісь пункти а потім відкладати. Тому газу, що візит не втілиться в конкретні досягнення, це абсолютно чорний піар, Я б так сказав з боку деяких діячів, на жаль, в тому числі українських. Тому що попереду ще Рамштайн. Рамштайн буде через два тижні. Там теж буде Джо Байден, буде український лідер. Напевно, буде тому що сам президент визначить цей графік, і звичайно на цьому Рамштайні буде ще один підхід до того, щоб обговорити план перемоги для України. Я переконаний, що після цього візиту в США української делегації, наче президента Україна сильнішою є в своїх намаганнях захищати свою, свою демократію, свою країну. Тоді підсумовуючи Сергію, чи відомо вам як оцінює сама українська делегація цей візит і переговори, які відбулися, ну українська делегація може тільки е, позитивно оцінювати візит, тому що він відбувся. Пункт номер перший. Він відбувся згідно з тим планом, який замислювався. А план передбачав зустріч з діючим американським президентом, зустріч з двома кандидатами, які той чи інший, але очолить. Найбільшу, найпотужнішу країну світу через ну, 20 січня, так, тобто через декілька місяців. Ханісти. І цей банк вони. Не значить, що кандидати або не діючий президент мали обмиттєво знаєте, прийняти український план. Він презентований, далі йде команда працювати в Білому домі. Команда в двох штабах працює, і українська команда з ними теж підтримує контакт, і потім виробляється вже підхід до того, який спосіб цей план буде втілювати життя. Але Зрозуміло. ми бачимо, що, наприклад, перебування президента в США було виділено майже 8, на 8 мільярдів допомоги Україні на полі бою. Це теж надзвичайно важливо, враховуючи. Ту динаміку, яка є на фронті, тому іншої оцінки ніж позитивної, той, хто хоче реально розібратися, куди потрапила Україна. Вона потрапила в розпал політичного конфлікту всередині США, політичного передвиборчого конфлікту, в передвиборчих перегонів. Я так кажу, конфлікт трошки можливо, некоректно. передвиборчих перегонів, але дуже затятих. дуже... Грубих я навіть часом сказав, кандидати не добирають слів на адресу ну, до випадкова... маємо завершувати. Але так ця кампанія вона взагалі дуже не, незвична для американців, враховуючи заміну, яка відбулася так, так від кандидата з від демократичної партії. Дякую вам, Сергій Лещенко, радник керівника офісу президента України. Був наживо аналізували візит української делегації на генасамблею ООН та зустрічі з президентом і кандидатами в президенти Сполучених Штатів.